Останніми роками громадські активісти скаржаться на роботу лісівників щодо багатьох вирубок, які проводяться в лісі. Та до суті процесу, розповідає головний лісничий Полтавського лісгоспу Олександр Глушко, так ніхто і не докопувався. Люди вважають, що ліси вирубують безпідставно.
Ті ділянки лісу, які підлягають рубкам, вони вирубуються по стану, тобто вони всихають, вони пошкоджені якимись чинниками, там, біотичними, абіотичними. І в свою чергу ми їх рубаємо там, чи вибірковими рубками, чи суцільними, для того, щоб в подальшому там ріс нормальний ліс.
Після таких санітарних рубок пошкоджений ліс випилюється, вивозиться, готується ґрунт та садяться нові лісові культури. Якщо ж дерева вчасно не випиляти, то вони почнуть трухнути та падати. І за кілька років ліс перетвориться на непролазні хащі.
Від пошкодження, всихання, от найбільше останнім часом все-таки пошкоджується сосна, хоча якоби і листяні ліси так само. Дубові насадження. В цьому році виявили, скажімо таке, масове всихання клена. От на сьогодні вивчаємо проблему, тобто чим зв'язана і що робити з ним далі.
Полтавським лісгоспом вже проведено лісопатологічне обстеження на площі чотири тисячі гектарів, а винищувальні роботи в осередках шкідників і хвороб на площі тисяча чотириста п'ятдесят гектарів.